Виконувати міський бюджет в умовах, коли все, що завгодно, можна списати на економічну кризу, справа не з легких. Тож і в Дніпродзержинській скарбниці сьогодні не все гаразд.
За даними управління Державного казначейства за січень-травень поточного року, доходи загального фонду бюджету міста виконано в сумі 169,5 мільйона гривень, що становить 97,5% до планових показників, затверджених місцевими радами. До плану недоотримано 4,3 мільйона гривень.
Вперше за час існування діючого бюджетного кодексу України місто не виконало бюджет по такому показнику, як податок з доходів фізичних осіб.
Але це тільки перша ластівка. По прогнозам працівників податкової інспекції, ми вже по підсумкам роботи за перше півріччя на 1,5 мільйона недовиконаємо податок з доходів фізичних осіб, а по підсумкам роботи за 2009 рік майже 7,7 мільйона.
Причина того, що відбувається, в скороченні фонду заробітної плати дніпродзержинців. Підприємства працюють менше, люди заробляють менше.
У нас зростає заборгованість заробітної плати. Якщо ми мали заборгованість заробітної плати 4,8 мільйона, то зараз вона вже 7,8 мільйона.
Зменшуються і надходження до бюджету від сплати торгового патенту.
У нас критичний стан з цього питання після прийняття Верховною Радою закону про заборону грального бізнесу в Україні. Якщо у нас здано 715 патентів, і якщо у нас, патентів, кількість їх скоротилася до 1325, але це ще не було б так грізно, якби ці патенти не були патентами, які обслуговували гральний бізнес. Значить, відповідно до законодавства ми повинні будемо повернути десь коло мільйона гривень, які вже надійшли до міського бюджету.
Не краща ситуація і зі сплатою єдиного податку.
Ми його не виконуємо на 111,9 тисячі гривень, але кількість єдинщиків скоротилася. Так, якщо в нас їх було 5851 патент, то зараз їх всього 5496. І на 365 патентів менше взято вже в цьому році. І кількість їх продовжує скорочуватись, тому що люди достроково повертають їх.
Отже, прогноз на бюджет цього року сміливо можна назвати, за словами головного фінансиста міськради, песимістичним.
Песимістичний прогноз складає по підсумкам роботи за перше півріччя 7,7 мільйона, а по підсумкам роботи за 2009 рік 49 мільйонів. Ми можемо недоотримати коштів.
Недовиконання бюджету загрожує тим, що міська влада не зможе виконувати власні повноваження.
95% того, що ми зараз заклали в бюджет, це соціально захищені статті, тобто це видатки на заробітну плату, харчування, медикаменти і енергоносії.
Отже, дніпродзержинцям варто готуватися до довгої осені та нелагідної зими.